Військові експерти вважають, що Берлін може передати законтрактовані для Угорщини 44 танки «Леопард-2».
То есть поэтому, ну, смерть – это окончание одного земного пути и начало другого.
Звісно, що Німеччина передасть Україні танки «Леопард-2А», оскільки саме таке рішення про передачу Україні БМП «Мардер» є натяком на те, що Німеччина готується передати Україні саме танки. Зараз Німеччина та Угорщина уже ведуть переговори про затримку постачання німецьких танків до Будапешту. Думаємо, що танки «Леопард-2» для України заберуть у Угорщини. Адже днями з'явилась інформація про те, що німецький виробник танків підписав з Угорщиною величезний контракт на будівництво заводу по виробництву боєприпасів. Цей контракт може бути частиною торгів, які зараз відбуваються. Зокрема, що Берлін не буде звертати уваги на деякі заяви угорської влади, а натомість вони будуть чекати своєї черги у постачанні танків «Леопард-2». Тому законтрактовані 44 танки для Угорщини можуть свого часу поїхати до України.
Рамштайн-8. Наступна зустріч контактної групи з питань оборони України у цьому форматі відбудеться 20 січня. Повідомили у Міністерстві оборони Німеччини. У відомстві зауважили, що у рамках підготовки до засідання міністерка оборони Крістіне Ламбрехт провела телефонну розмову зі своїм американським колегою Ллойдом Остіном. Вони обговорили поточну воєнну ситуацію в Україні та подальшу допомогу для наших захисників.
Польща не передаватиме Україні танки «Леопард» самостійно. Для цього потрібна широка міжнародна коаліція. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький під час спільної прес-конференції із главою польського оборонного відомства. За словами прем'єра, до переговорів про формування широкої коаліції держав вже залучений президент Польщі Анджей Дуда. Така коаліція могла б очолити передачу Україні важкого озброєння. Насамкінець очільник уряду додав, що Польща не має наміру передавати танки «Леопард» Україні самостійно. На озброєнні у польській армії стоїть 240 бронемашин цього виду, зазначають у медіа.
Щодо коаліції на даний момент я можу сказати лише це. Президент також до цього залучений, переговори тривають. Я говорив про це з канцлером Ферен Шольцем кілька тижнів тому у Брюсселі. Думаю, що в найближчі декілька днів ми знатимемо трохи більше у цій справі. Без ширшої коаліції ми не маємо намірів передавати цих танків.
Давайте спробуємо зрозуміти, що зміниться, пане Іване, після того, як Захід почав розмову про надання Україні наступальної зброї. По-перше, чи дадуть, а по-друге, що це змінить?
Ну, дивіться, ну, step by step, крок за кроком Україна отримає ту техніку, ту зброю, навіть, давайте так, Ми не могли навіть мріяти, да, в квітні місяці 22-го року, що нам будуть давати ось там цю зброю. Тобто вже дають, вже про патріоти, вже ой, подумаєш, один мало, два, ну, може бути, ну, тобто ми вже починаємо перебирати, да? А ось дають французи, да, американці, німці дають. І це та техніка, яка була виготовлена ще там в 70-х роках, да, і вона, я так розумію, вона мала на меті протистояти Радянському Союзу. І ми маємо зараз таку ситуацію, коли у Росії немає вже сучасної техніки, і те, що нам дають, начебто старе, але по своїй суті воно може протидіяти тій техніки там радянського, пострадянського зразка, що є зараз у Російській Федерації. Тобто будь-яка важка техніка, навіть не танки ще, вони прискорюють нашу перемогу, вони дають перевагу нам не на всій протяжності фронту, на окремих ділянках у нас дійсно буде перевага. І ця техніка, наприклад, французька, да, ці ось машини, вони використовуються в розвідувальних цілях, да, засідки вони роблять, тобто перевозять піхоту. Тобто це дійсно класна історія, якої у нас на даний час не вистачає.
Угу. З приводу того, що нам вже надали, а це наймасштабніший пакет допомоги від Сполучених Штатів, почав всю цю історію, дякуємо йому, Еммануель Макрон, легкі танки, які ніякі, а все-таки танки. Після цього своє слово сказала і Німеччина. Я не знаю, чи все це тягне на такий от спільний пакет наступального озброєння. Напевно, хай військові би коментували, але разом з тим цікаво, що буде далі. Закрутилася дискусія стосовно Абрамсів американських і все ще є невирішеним питанням із леопардами. Виглядає і скидається на те, що Сполучені Штати дозріють на Абрамси якраз таки після того, як свій крок, свій фактично шаг зроблять країни Європейського Союзу. Пане Олександре, чи можливо це, як то кажуть, мої пусті мрії?
Ну, якщо ми кажемо про танки «Леопард-2», їх модифікація 4, А5, А6 та А7, то дійсно в Європейському Союзі багато цих танків, в деяких країнах, їх сотні на озброєнні знаходиться. Але, знову ж таки, якщо ми говоримо про те, що можемо отримати танки «Леопард-2», то потрібна відповідна згода не тільки від тієї країни, яка володіє цими танками, яка їх використовує та готова їх нам надати, а повинна бути ще й згода з боку Берліну. Ось у чому справа. Бо Німеччина – це країна-виробник, це країна-експортер, яка надавала ці танки, то вона повинна надавати свою згоду. А на початку 2022 року Іспанія була готова надавати нам танки «Леопард-2», але Німеччина тоді заблокувала саме ці прагнення. До речі, вона блокувала не тільки ці прагнення виробництва Німеччини цих танків, а також і тієї зброї, яка залишилась у Німеччині після об'єднання.
Це ще з радянських часів. Вона цю зброю перепродавала, переекспортувала. І, ну, знову ж таки, з Греції БМП-1А1, наприклад, також ми не змогли отримати одразу, тому що Німеччина не погодила передачу їм замість них вже своїх БМП. Ну, це ось така складна ситуація політична. І ось позиція Німеччини, вона, ну, ми зараз бачимо, Німеччина поступово починає нам все більше і більше допомагати. Але поки що, якщо ми кажемо про таку досить серйозну зброю, як танки, мені здається, Німеччина все ж таки буде гальмувати цей процес. Тому ми можемо розраховувати саме на ту техніку, яка також буде вигідною та корисною нам під час наших контрнаступальних дій. Бо, наприклад, ось цей пакет, який надають нам США на 3 мільярди доларів, якщо, ну, не звертати увагу на ракети Sea Sparrow та інші якісь елементи, а виключно на піхотну складову, техніку, артилерію, боєприпаси, то тут дуже цікаво, що це фактично комплектація батальйонно-тактичної групи, штурмової батальйонно-тактичної групи, яка саме може здійснювати досить мобільні штурмові дії. І ось це дуже цікаво. А коли це все буде зібрано в одний склад штатний, то що це буде? Це буде черговий досить стрімкий контрнаступ на якомусь з плацдармів. Ну, через якийсь час, я впевнений, ми це побачимо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.